Алло. <coughs> Алло.
Алло, товаришу Брюханов. На станції пожежа. Вибухнув бак. Ви чуєте?
Хто ще знає?
Більше ніхто.
Фоміну дзвонили?
Хочете, щоб я подзвонив?
Звісно, подзвоніть йому. Я не сплю. Хай теж не спить.
Хай що там сталося, важливо, щоб ні ви, ні я...
Схоже, експеримент провалився.
Ситуація під контролем.
Під контролем? Щось не схоже, що вона під контролем.
Фомін, замовкніть. Я маю доповісти в Центральний комітет, ви це розумієте? Я маю сказати Мар'їну або не приведи Господь Фролишеву, що моя АЕС горить.
Товаришу Брюханов, вас не звинуватять у цьому.
Звісно ж, мене не звинуватять. Як я можу бути винним? Я ж спав. Розказуйте, що сталося, швидко.
Ми почали експеримент, який затвердив головний інженер. У начальника зміни Акімова та інженера Топтунова виникли ускладнення, що призвели до накопичення водню в баку системи захисту. Водень, на жаль, спалахнув і пошкодив АЕС, підпаливши дах.
Бак великий. Це єдине логічне пояснення. Звісно, заступник головного інженера Дятлов сам керував експериментом, тому йому видніше.
Бак, водень, пожежа. Реактор?
Ми робимо все, щоб в активну зону подавалася вода.
А що з радіацією?
Звісно, тут абсолютно чисто, а в енергоблоці, як мені доповіли, 3,6 рентгена на годину.
Не зовсім добре, але й не так страшно.
Саме так. Мабуть, від технічної води.
Угу.
Треба скоротити зміни до 6 годин. Та в цілому.
Хай дозиметристи регулярно перевіряють. Дайте їм нормальний дозиметр з сейфа. Так. Дзвоню Мар'яну. Хай будуть місцевий виконавчий комітет. Нехай дають накази.